Мене звати Надя. Я проста дівчина з села, бідна і нещасна. Колись я доїла корови, пасла свиней і крутила грошики в крипті. Але все змінилось, коли мама сказала, щоб я поїхала в Житомир за кращою долею. Тому це моя історія про моє нове життя. Ей, стій, там же всі мої речі! Тільки пиріжечок залишився, який мені мама в дорогу дала.
Пані, у вас все добре?
Тільки приїхала, а Житомир мене вже не любить. Там були всі мої речі в тій сумці.
Поїхали зі мною, я вам допоможу.
Та хто ви такі, щоб я з вами їхала?
Мене звати Артур, а вас як?
Надя.
Поїхали, і все побачиш. Ось, Надя, це мій магазин.
Ви привезли мене на шопінг? Як мені це допоможе?
Ні, Надя, я хочу дати вам роботу. Але спершу. Але спершу ми вас переодягнемо. Дівчата, знайомтесь, це наш новий продавець Надя.
Де він її знайшов в селі?
Вона тут довго не протягне.
Сподіваюсь, вам сподобається в нас працювати.